До Житомира завітала команда ТСН із проектом «Ті, що вражають». Це всеукраїнський тур телевізійної служби новин телеканалу 1+1, що має на меті показати шляхи до успіху тих людей, які, попри всі негаразди та перешкоди, його досягли. Житомир – друге місто, яке команда відвідала. Мотивувати в першу чергу вирішили молоде покоління, а саме студентів. Зустріч відбулася 26 жовтня у ЖДУ імені Івана Франка. Присутні були й студенти Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова.
І червоного диплому в мене немає, але це не важливо. Червоні дипломи і золоті медалі. Ви собі не уявляєте, наскільки це неважливо в житті. Коли ректор наприкінці казав, що треба працювати, він був абсолютно правий. Інших рецептів для того, щоб потім люди приїжджали, а ви їх чекали, а вони виступали з цієї сцени, немає. Але це не поганий рецепт, це не песимістичний рецепт. Це рецепт, який справді відкриває дуже багато шляхів.
Про свої шляхи до мети та успіху розповідали чотири спікери – Наталія Мосейчук, Наталія Фібрих, Максим Бахматов та Андрій Демчук. Кожен із присутніх мав змогу надсилати смс-повідомлення на номери, вказані на автограф-картках, із запитаннями, на найцікавіші з яких відповідали запрошені.
Я работал по 12 часов, иногда по 13 часов. Почему в часах я рассказываю? Потому что оплата почасовая была. Каждый час работы 2 доллара. За полгода работы я мог заработать себе на квартиру.
Нелегка доля випала доньці військового Наталії Мосейчук. З дитинства майбутня телеведуча переживала переїзди в різні країни, зіштовхувалася із труднощами в роботі, але це не завадило їй стати нині відомою на всю країну. Навчалась пані Наталія на факультеті іноземних мов у Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Коли я поїхала з Житомира, а поїхала, тому що, можливо, я ж кажу, можливо, це закладене з дитинства, хочеться подивитися, хочеться розширити, хоч здається, що десь там краще. І я приїхала в Київ, то життєвий шлях в Києві, він не був таким, знаєте, як я про це мріяла, що я приїду і Київ впаде до ніг. Може, по знайомству легко влаштуватися, але дуже складно утриматися. Я б взагалі не радила вірити в знайомства, тому що у мене знайомств взагалі не було.
Розповідали про свої злети та падіння на тернистій стежці до успіху і журналістка Наталія Фібрих та паралімпієць Андрій Демчук, який приніс Україні золоту медаль на Олімпійських іграх у Ріо. Зацікавити молоде покоління вдалося.
Справді побачила по телевізору, як ТСН рекламував Маріуполі,
У меня было несколько попыток, вернее, не попыток, мне предлагали 13 лет уехать в Израиль по бесплатной программе, потом мне папа сказал, уже был запомнить, это была гарантия, что уезжает в Германию.
що вони були, що було дуже цікаво. Я зрозуміла, що мені це дуже близьке, що я дуже цим захоплююсь і саме цим я хочу пов'язувати своє життя.
А потом, когда меня вела в Германии выборов, когда Януковича вел, в 2004 году он внезапно сбежал из страны, и его год не было.
Не дивлячись на свої падіння, вони можуть цього досягти, і тому це дуже захоплює, це насправді мотивує тебе.
Я боролся воля
Дивлячись на те, що я фінансист, мені цікаво, як люди спілкуються між собою, тому що журналіст — це така професія, яка потребує спілкування вічного.
и своим горбом, к сожалению, и
Перед Житомиром команда відвідала Маріуполь. На черзі далі – Херсон, Івано-Франківськ та Суми. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1.